На стіні два прапори з підписами побратимів з АТО. На перепочинок декілька годин, далі знову виїзд. Боєць з позивним «Малина» на війні з 14-го. Тоді пройшов пекло на Луганщині.
Поняли, що ми в повному окруженні. От, і якщо є якась поміч, то це тільки благодаря авіації, яка прилітала, допомагала нам.
Від війни перепочив кілька років. З початку повномасштабного вторгнення з перших днів на фронті з побратимами 108-ї бригади тероборони.
Першу неділю допомагав, як кажуть, волонтерив, ходив, копав, допомагав їм окопи, траншеї, і потім пішов к ним, призвався, пішов к ним. Ну, і от по сьогоднішній день ми всі разом в одному підрозділі захищаємо, кажуть, від агресора країну.
На війні все відчувається інакше, каже боєць. На нулі діють свої правила.
Нема часу думати. В тебе працює тільки підсознання. Це роками нарабатується, і ти вже як робот автоматично все робиш, виконуєш. Тому що якщо будуть вагання, задумки якісь, то ти можеш за одну, дві, три секунди щось трапитися.
Вздовж лінії фронту ворог часто використовує FPV-дрони, які додають неабияких проблем піхоті.
Антидроновими рушницями, системами РЕБ, от, всякими способами, автоматами, якщо крайне <laughs> може бути такий.
Попадаєте і автоматами по пташкам, вони ж високо.
Ну, хлопці можуть попасти.
Хлопець мріє повернутися додому до дружини та двох донечок, але й про армійську родину не забуває.
У мене дві сім'ї. Одна сім'я, яка вдома чекає, друга сім'я – це мій колектив, з яким я спочатку, з перших днів, я кажу, тут.
Побратими зі 108-ї бригади тероборони – це родина, впевнений і боєць на псевдочобот. На війні з минулого року бідкається, довгий час не брали у військо через стан здоров'я.
У мене хвороба цукровий діабет. Пройшов військову комісію, обмежена пригодна.
Завжди поряд чоловік тримає малюнок від донечки. Каже, точно знає, заради чого та кого він тут.
Це моя донька, їй 10 років, мені прислала з посилочки. Дуже скучає за мною. Україну должны боронить. Мужчины, которые здесь проживают, у которых есть дети, жены.
Професійно ліквідовує русню на Запорізькому напрямку і колишній піхотинець, а нині аеророзвідник Гера.
Там постійно вони лізли, лізли, і постійно ми були під обстрілами, так як під танковими обстрілами, мінометні, артилерія, авіація, і вони все працювало. І працювала, ну, у них як робочий день, вони починали з 7 там, і поки не потемніє.
З FPV працює лише півроку, проте вже може похизуватися знищеними мінометами, кулеметами та машинами рашистів.
Подобається, як воно все, вони бігають, метушаться, воно горить.
<laughs>
Зараз на меті знищення чергової великої цілі у окупантів.
Є у нас тут танчик кошмара наші позиції. Ми за ним. У нас не тільки, у нас не один розрахунок FPV є. І ми всі за ним ми ведемо охоту.
Піхотинці 108-ї бригади тероборони витривалі та досвідчені воїни, які дають гідну відсіч загарбникам.
Хочеться, да, не просто сидіти окопи охороняти, а нищити їх. Чому ми всі сюди і прийшли. Повернутися додому живим і вигнати всю цю нечисть з нашої землі.